Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо 15 хвилин про вакцини, міфи та реальність. Мене звати Михалейко Валерія, я навчаюсь на третьому курсі першого медичного факультету Харківського національного медичного університету. Вже неодноразово брала участь у заходах від команди 15х4 і обрала тему вакцинації, тому що сама неодноразово стикалась з міфами, які оточують цю процедуру, і хотілося б дізнатися, де правда, де вигадка, і поділитись цим з вами. Отже, у наш час, коли інформація поширюється швидше, ніж віруси, суспільство стикається з новою загрозою. Не інфекційною, але не менш небезпечною. Це дезінформація. Особливо багато міфів виникає навколо теми, яка щороку рятує буквально мільйони життів. Це вакцинація. Одні вважають їх чудом науки, інші – загрозою. Але де ж правда? Сьогодні ми спробуємо відділити факти від вигадок, розвінчати найпоширеніші міфи і подивитися на вакцини не через призму страху, а через об'єктивні дані. Бо розуміння цього – це перший крок до здоров'я. Я думаю, з поняттям вакцини ви всі вже давно знайомі з пар по мікробіології. До речі, хто любив мікробіологію або ще проходить її, будь ласка, поставте плюсик, а хто не дуже любить, ставте мінуси в чатик. А я вам, як то кажуть, напам'ятаю, якщо забули, вакцина – це препарат, який містить ослаблені або вбиті збудники інфекційних хвороб чи продукти їхньої життєдіяльності, їхні синтетичні аналоги. І використовується для створення імунітету проти певної інфекційної хвороби. Бачу по чату, що дехто любить, дехто ні, ну, а то, як то кажуть, ну, кому що подобається. Ну, а вакцинація, відповідно, це процес введення вакцини в організм людини або тварини. Ви спитаєте мене, навіщо щось тобі там колоти, якісь оці вбиті збудники, чи проблем мало в житті? А я вам відповім, що вакцина – це є найефективніший спосіб профілактики інфекційних хвороб, які можуть, на жаль, викликати певні ускладнення, можуть призвести до інвалідності або навіть смерті. Вони допомагають нашому організму виробити імунітет без необхідності перехворіти на інфекційну хворобу. Вони створюють колективний імунітет, тобто коли більшість людей вакциновані, хвороба не поширюється, а це захищає тих, хто, на жаль, не може бути щепленим. Це, до прикладу, діти або люди з ослабленим імунітетом. Також попереджують епідемії, або зупиняють, або їх трошки сповільнюють. Це, до прикладу, віспа, яка вже повністю знищена, а поліомієліт, він майже зник. Економія ресурсів. Погодьтесь, що лікувати тяжкі інфекції набагато дорожче, ніж їх профілактувати. То вакцинація дозволяє зменшити витрати на медицину та запобігти втратам через непрацездатність хворих людей. Ну і захист у подорожах, ваша особиста безпека, любите подорожувати по різних екзотичних країнах, то маєте розуміти, що можете стикнутися з певним ендемічним збудником, це, наприклад, малярія, тому бажано вакцинуватися.
До речі, в Україні існує календар профілактичних щеплень. Я думаю, ви стикалися з такою картинкою. Він необхідний для захисту від найбільш поширених і небезпечних інфекційних хвороб, створений Міністерством охорони здоров'я України на основі епідеміологічної ситуації, міжнародних рекомендацій та наукових даних. Ось тут ви бачите список хвороб цих зараз. І ось тут зверху бачите дати, ну, час, коли потрібно робити певні дози вакцини. Розглянемо чотири основні різновиди вакцини. Живі ослаблені, ще їх називають атенуйовані. Ну, тобто збудник якби є, ніби живий, але ослаблений і не здатний спричиняти захворювання. Це, до прикладу, вакцини проти таких захворювань, як туберкульоз, кір, поліомієліт і ротавірусна інфекція, а також жовта лихоманка. І схематично зображено її створення. Наступний вид – це інактивовані з убитим збудником. Можна зрозуміти інактивовані, тобто вимкнені, збудник вбитий, не здатний розмножуватись і не може спричинити захворювання, тому наш організм спокійно собі виробляє імунітет. Це, до прикладу, цільноклітинна кашлюкова вакцина або інактивована поліомієлітна вакцина. І ось також схематично зображено її створення. Наступне субодиничне або з очищеним антигеном. Це ті ж інактивовані, просто береться певний компонент збудника, і вони поділяються на такі види, як субодиничні вакцини з білковим носієм. Ось, до речі, схематично зображення створення такої вакцини проти гепатиту Б. Полісахаридні і кон'юговані. І останнє – це вакцини з анатоксином, інактивованим токсином. Тобто деякі, я думаю, з мікробіології ви знаєте про такі бактерії. Якщо знаєте їх назву, напишіть в чаті. Тут вам, до речі, підсказка, звісно, є, але, може, ви ще якісь знаєте. Бактерії, які здатні виробляти певний екзотоксин, який, потрапляючи у кров, спричинює певні тяжкі симптоми захворювання. І що ж, як створюють цю вакцину? Береться цей токсин, знешкоджується, до нього додаються певні ад'юванти, їх ще називають, це, до прикладу, солі алюмінію або кальцію. І от ось так створюється ця вакцина на основі анатоксинів, до прикладу, дифтерія або правець. І схематично також таки невеличка схема зображена їх створення. Поки не бачу в чаті ваших відповідей, але якщо хтось щось згадає, пишіть. Ну і ми нарешті перейдемо до 9 найпоширеніших міфів про вакцинацію. Не треба робити щеплення від захворювань, яких в Україні вже давно немає. Як ви вважаєте, це правда чи міф? І, ну, якщо хтось може якось підтвердити свою думку, будь ласка, я заслухаю з задоволенням.
Так, будь ласка, Марія.
Я вважаю, що це міф по тій причині, що ці хвороби в нас нікуди не зникають, а все нове – це добре забути старе, і немає ніяких підтверджень, що у нас не повернеться та ж дифтерія чи поліомієліт з ще більшою кількістю жертв.
Так, дуже добре, Марія, дуже змістовна відповідь у вас. І я з вами повністю погоджуюсь, <laughs> навіть ви навіть спростували вже цей міф за мене. Це правда, можуть фіксуватися спалахи, якщо люди масово перестають вакцинуватись. І от, до прикладу, в 2025 році за перші 3 місяці зареєстровано 472 випадки захворювання на кір, що у 20 разів більше, ніж за аналогічний період у 2024 році. І ці спалахи виникали у Чернівецькій, Закарпатській і Івано-Франківській області. Пов'язані з чим, зрозуміло, зі зниженням рівня вакцинації. Також ще можна сказати про дифтерію, яка у 2022 році теж був спалах, було 4 випадки, і серед них троє дорослих. І тому з 1 серпня 2024 року був розпочатий додатковий раунд вакцинації дітей та ревакцинації дорослих проти дифтерії, правця та кашлюку. І він тривав до кінця 2024 року. Перейдемо до наступного міфу. Краще перехворіти природним шляхом, ніж зробити щеплення. Це неправда. Чому? Навіть якщо ви перехворієте природним шляхом, у вас сформується імунітет, але існує ризик ускладнень, такі як, до прикладу, параліч після поліомієліту, ураження серця після дифтерії, пневмонія та ураження мозку після кору. І, відповідно, ризик ускладнень після інфекційної хвороби набагато вищий, ніж ризик побічних реакцій після вакцинації. І ми плавно з одного міфу переходимо в інший. Побічні реакції від вакцини набагато шкідливіші, ніж самі хвороби. До речі, це дуже таке цікаве питання, бо вакцина – це, в принципі, той же самий лікарський препарат. І як ви вважаєте, це правда чи ні, чи частково правда? Напишіть, будь ласка, в чаті або висловлюйте свою думку, дуже цікаво, що ви вважаєте з приводу цього. Так, Марія, будь ласка.
Я вважаю, що це міф через те, що вакцинація, вона ж не проходить просто так, комусь у голову прийшло, ми робимо вакцину. Це кропіткий процес, над яким сидить багато учених, вибачте, будь ласка, за російську. Також ніхто не знає, як буде сама хвороба поводитися. У хвороби є якийсь стандарт, але вона може відходити від свого стандарту. І людина може просто не помітити перебіг хвороби і помітити його тоді, коли вже незворотні реакції, як, наприклад, запалення мозку йде.
Так, погоджуюсь з вами. Що хочеться ще додати, навіть якщо і виникають якісь там побічні реакції, то це більш природньо, це якісь там болісні відчуття, можливі подразнення, почервоніння, навіть невеличке підвищення температури, але це означає, що вакцина працює і все добре. От порівняйте. Невакциновані люди у 90% випадків заражаються при контакті з хворим на кір, 5% із тих, хто захворів, отримують порушення здоров'я на все життя. А ризик серйозних алергічних реакцій при вакцинації становить один випадок на 1 мільйон вакцинацій. Тобто, якщо так порахувати, то це 0,1%. Дуже мало. І перейдемо до наступного міфу. Дітям із хронічними захворюваннями вакцинуватись не можна. Теж неправда. Діти, до прикладу, які хворіють на астму, цукровий діабет або інше хронічне захворювання, більш вразливіші до інфекцій, і у них буде більш тяжчий перебіг ускладнень. Тому їх потрібно вакцинувати в першу чергу. Наступний міф – вакцина може ослабити або перевантажити імунну систему. Я думаю, ви чули цей міф від своїх там, батьків або людей там, з вашого оточення старшого покоління, які вірять всі забобони, що вакцина, вона там дуже важко діє на організм. Але це не так. Чому? Природнє інфікування вірусами, ось воно якраз таки може ослабити опірність організму, знизити імунітет, але вакцини, вони слабші, вони не здатні до зниження імунітету. І що ще хочеться сказати? Навіть якщо ви введете собі одразу 10 вакцин проти інфекційних захворювань, ваш імунітет задіється всього лише на 0,1%, тобто не дуже сильно. Далі, цільноклітинна вакцина проти дифтерії кашлюку правцю, тобто АКДП, гірша та небезпечніша, ніж ацелюлярна. Теж неправда, обидві ці вакцини, вони рівні у своїй безпечності і ефективності, просто цільноклітинна, вона більш триваліша і стійкіша, ну, тобто більш триваліший і стійкіший імунітет. Так, частіше вона викликає певні там, ну, можливо, підвищення температури, якісь місцеві реакції, там біль, припухлість і так далі. Але це, ну, цілком природно, нормально, як ми до цього казали, вакцина діє, організм працює, утворюється імунітет. І так хочеться сказати про те, що протягом останніх років в Україні спостерігалися спалахи кашлюку, і у 2015 році від нього померло двоє дітей, у 16-му п'ятеро, у 17-му одна дитина. І в такій ситуації справді радили, от чому, можливо, і виник цей міф, а справді радили більш використовувати цільноклітинну Чому вона була надійна і тривала, ну, можливо, хтось це пов'язував з якимись побічними ефектами від неї. І переходимо до наступного міфу. Дитина, що перебуває на грудному вигодовуванні, захищена, тож її вакцинувати не потрібно. Спростую цей міф тим, що так, від матері дитині через молоко можуть передаватись певні імуноглобуліни, але вони не мають такої сильної дії від там інфекцій і не таку тривалу, тому якщо дитина на грудному вигодовуванні захворіє на кашлюк, вона може навіть померти, тому обов'язково необхідно вакцинуватися. Не можна вакцинуватися під час спалаху. До речі, дуже цікаво дізнатися, чи погоджуєтесь ви чи ні з цим, ставте плюсик або мінусик, бо недавно ми самі з вами стикалися з такою пандемією, і всі думали, чи потрібно вакцинуватись, чи краще перечекати і потім, чи взагалі не потрібно. Ну, як ви вважаєте, якщо потрібно вакцинуватись під час спалаху, ставте плюсик, якщо ні, то мінусик. Так, поки не бачу. Це такий, ну, плюсик, плюсик потрібно. Ну так, звісно, уявіть, ой, я бачу, там хтось руку підняв. Вибачте, секунду. Так, хтось піднімав руку, чи мені здалося? А, мабуть, ні. Ну, якщо що, кажіть. Ну, уявіть собі, спалах певного захворювання, багато людей навколо вас хворіють, ви не вакциновані, не захищені, більш вразливі, тому бажано вакцинуватись. До речі, при корі, наприклад, вакцинація є способом екстреного реагування контакту невакцинованої дитини з хворим. Такій дитині дають одну дозу вакцини в перші 3 доби. Якщо не встигли, то навіть після 72 годин необхідно якомога раніше вакцинуватись. І потім, якщо дитина вже має одне щеплення і контактувала з хворим, то незалежно від віку, але не раніше, ніж через місяць після першої дози, необхідно ввести другу. Ось. І переходимо до останнього міфу. Вакцини викликають аутизм. Дуже цікавий міф. Пов'язаний він з тим, що певний час вчені прив'язували кореляцію прирісту захворювань дітей на аутизм і вакцинацію проти кору, паротиту і краснухи, тобто КПК. А також з тим, що ця вакцина містила ртуть-вмісний із оцим чоловіком, якого звати Ендрю Джеремі Вейкфілд, британський гастроентеролог та медичний дослідник. Ця людина поступила дуже нечесно, вчинила дуже нечесно, сфальсифікував усі факти з приводу досліджень про те, що чи викликають вакцини аутизм, чи ні. І надалі його визнали винним у порушенні професійної етики і, ну, відповідно, забрали медичну ліцензію. Надалі у США та у Великобританії були проведені дослідження, які спростували будь-який зв'язок між вакцинацією і виникненням аутизму. До того ж, ще було проведено понад десяток досліджень, і результати всіх цих досліджень довели, що вакцини не мають ніякого зв'язку з аутизмом. І перейдемо до висновку. Вакцинація – це науково доведений і безпечний метод захисту від інфекційних хвороб. Незважаючи на численні міфи, які оточують цю тему, вакцини не викликають аутизму, не перевантажують імунну систему і не містять шкідливих речовин у небезпечних концентраціях. Реальність полягає в тому, що вакцини, завдяки їм щороку рятуються мільйони життів, а спалахи стають меншими і виникають вони здебільшого там, де знижується рівень охоплення щепленням. Тож вірте у факти, а не страхи. Обирайте свідомий захист для себе та суспільства. За даним QR-кодом ви можете знайти посилання на всі дослідження, які зібрані у цій презентації. Там файлик з посиланнями на ці дослідження. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, вам було дуже цікаво. Ось мій